Адам Сміт застарів Про що це ти? Якщо рвонемо до неї завадимо один одному, усі програють. Ніхто її не матиме. Тоді ми візьмемося до подорожок. і вони відшиють нас. Ніхто не хоче бути другим сортом. А якщо її ніхто не помітить, ми не заважатимемо один одному і нікого не образимо. так ми виграємо. Лише так. Здобудемо жінок. Адам Сміт вважав, що найліпше, коли кожен член групи діє у своїх інтересах. Правильно? Це так. Це правда, але не вся. Результат буде оптимальним.